Все-таки на парламентській пекельній кухні новачок. А от ті враження, які ви відчули, ставши народним депутатом, потрапивши до сесійної зали, вони якось відрізнялися від того, що ви думали про Верховну Раду, коли ви бачили їх засідання по телевізору?
Перше враження — це коли ти дивишся по телевізору, то так досить тихо і досить спокійно. Тому що, знаєте, коли Свобода скандує українську, коли хтось розмовляє російською мовою, то цього майже не чуть глядачам телевізорів, а от тим, хто сидить під куполом, чуть дуже сильно. Я скажу, що навіть настільки голосно, що треба брати до вуха мікрофон для того, щоб почути, про що говорить той чи інший депутат. Ну і кухня, на жаль, пекельна, тому що до Верховної Ради вперше прийшли дві антагоністичні сили. Ну, Комуністична партія завжди була у Верховній Раді, прийшла партія «Свобода», яка, ну, просто, я дивлюсь, ні по одному питанню не розуміється з тими ж комуністами, хоча і в тої, і в іншої політичної партії є розумні зерна, є деякі законопроекти, які важливі для всіх українців. Ну і, знаєте, оце, я думаю, що одне з найважливіших таких ситуацій, таких нюансів, які робить цю кухню або Верховну Раду пекельною.
Бачу,